Вночі росіяни атакували шахедами на південно-східному напрямку на Кіровоградщині. Українська П П О знищила чотири ворожих дрони. Влучань не було, розповіла Суспільному в ефірі телемарафону начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Ворог продовжує запускати хоч потроху, але тероризувати і виснажувати систему протиповітряної оборони щоночі, свідчить про те, що терор не припиняється і в акваторії Чорного моря продовжують бойове чергування ракетоносії, їх аж три, надводний малий ракетний корабель і два підводних човни. В такому випадку сумарний залп калібрів сягає позначки шістнадцять, і це дуже великий рівень небезпеки.
Майже сотня бойових зіткнень відбулася на фронті за минулу добу. За даними Генштабу, окупанти посилили атаки на Куп'янському напрямку. Найзапекліші бої тривають і навколо Авдіївки. Ворог не полишає спроб оточити місто. одинадцять ворожих атак українські захисники відбили на Бахмутському напрямку. Тут противник накопичує сили і намагається штурмувати, розповів Суспільному в ефірі телемарафону Олесь Маляревич, сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Каже, труднощів додає те, що ворог все більше використовує дрони.
Якщо казати про ударні Б П Л А, то наше завдання зараз – це не тільки відбивати їхні атаки, а і знаходити їхні місця розташування і бити по всьому, по техніці, по живій силі, по бліндажах, дистанційне мінування, щоб вони не могли там пересуватися вертикально та горизонтально будь-де. Тобто робимо, намагаємося працювати на випередження.
У столичній лікарні помер один із поранених під час масованого ракетного удару двадцять третього січня. Про це написали на сторінці футбольного клубу «Локомотив» на Фейсбуці. Там уточнили, чоловік перебував у важкому стані, в комі. Михайло Донський разом із сім'єю був постійним відвідувачем спорткомплексу «Локомотиву». Нагадаю, зранку у вівторок Росія атакувала українську столицю ракетами. Сили П П О знищили над Києвом майже два десятки повітряних цілей. Постраждали двадцять дві людини, серед яких були діти. Один з уламків зруйнував приміщення спортивного комплексу, у якому і перебував загиблий. Щойно з'явилися на світ, а вже відчули, що таке війна. Породіллі перинатального центру в Києві зняли відео, як їм із немовлятами довелося ховатися в укриття під час масованої російської атаки двадцять третього січня. Діти, яким заледве по кілька днів, вже почули і сирени, і звуки вибухів. Як жінки після пологів із новонародженими на руках спускалися в укриття? І як діють лікарі, якщо у момент повітряної тривоги жінка саме народжує? Юлія Коршенко розкаже.
Ку-ку.
Йдемо прокидатися.
Юлія Горічева стала мамою втретє. Новонародженому Кузьмі вісім днів. Ще у пологовому малюк пізнав, що таке повномасштабна війна.
Як виглядає тривога в пологовому будинку?
Ранок двадцять третього січня. Із гучномовця жіночий голос повідомляє про повітряну тривогу у столиці. Породіллі з дітьми на руках спускаються сходами в укриття.
Я була вже два дні після пологів, і е, я вже могла вставати. Навіть якщо це були природні пологи, ти сама народила, якщо не було ніяких там розривів, розрізань, але дуже важко ходити і бігати е, в такому стані по сходах. Деякі мами бачила, вони зупинялися просто біля цих перил, трималися, відпочивали. Це дуже важко.
Після кесаревого розтину сходами спускалася і Яна Зубко. Каже, самостійно не впоралася б.
З дитинкою на руках, скажімо так, ну це було б непросто, тому по-іншому, якщо чесно, не уявляю, тільки з допомогою рідних. Було страшно, так, було десь місцями там, ну не знаю, боляче, от, але, ну, пережили все добре.
В самому ж бомбосховищі комфортно, є все необхідне, діляться новоспечені мами і лікарі.
Дитяча кімната для догляду за дитинки, є пеленальні столики для годування, є памперси. Там далі по коридору є у нас відділення дитячої реанімації, другого етапу виходжування діток, і також передпологова палата, і сам пологовий зал.
А ще генератор, який забезпечує безперервне живлення, вентиляція, запас питної води, сухі пайки. Укриття площею понад двісті квадратних метрів. Одночасно тут можуть перебувати до двохсот п'ятдесяти людей.
В бункері пологового будинку, подивіться, скільки всього обладнано, щоб можна було з дітками спускатися.
Лише за однієї умови пацієнток не спускають до сховища, розповідає Кирило Венцківський, коли пологи у жінки або операція по кесареву розтину вже почалися.
Ми не можемо перервати операцію, не виконавши якісне хірургічне втручання, не забезпечивши гемостаз, тобто щоб не було кровотечі. І ми не можемо її перервати, тому мусимо закінчувати операцію в тих умовах, в яких вона є, і після операції транспортувати пацієнта у сховище.
Опитані нами новоспечені мами кажуть, що вже звикли до повітряних тривог і війна не зупинить появу нового життя.
Ми живемо в такий час,
небезпечний просто, і нам потрібно прийняти просто ці реалії, які є, і життя як-не-як продовжується.
Юлія Горічева, з якою ми спілкувались на початку, з малюком нині вдома. Доглядати за Кузьмою їй допомагають дві доньки.
Уже прийшли до тями, е, малий спить, інші дві дитини теж займаються справами. Тому все чудово, я почуваюся теж добре. Скоро підемо вже на прогулянки, будемо виходити всі разом.
Юлія Коршенко, Іван Горбунов, Суспільне, новини.
По всьому світу вшановують пам'ять жертв Голокосту. Зокрема, близько двохсот тисяч євреїв в роки Другої світової війни були розстріляні та замордовані в гетто та колоніях на території Вінницької області. Про це Суспільному розповів директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг. Це і місцеві євреї, і буковинські та бессарабські, і біженці із Польщі. Спогади про ті дні далі.
Это фотография с воспитанниками детского дома. Среди них сижу я. Вот, там тоже на лестнице стоит руководительница детдома, заведующая Постоловская. К началу войны мне было неполные два года. Немцы расстреляли и маму, и братика.
На цій світлині Надія Курбатова разом із мамою. Їй тут чотири місяці. І це єдиний спогад про маму на все життя, каже жінка. Голокост на Вінниччині розпочався практично з перших днів окупації, розповідає директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг. З вересня сорок першого до березня сорок четвертого було знищено майже двісті тисяч євреїв.
До початку Бабиного Яру, до двадцять дев'ятого вересня сорок першого року, на території нашої Вінниччини було вбито більше, розстріляно більше двадцяти-двадцяти п'яти тисяч євреїв.
Вінницький музей Голокосту і досі продовжує збирати нові дані про замордованих фашистами євреїв на території Вінниччини. Кілька років тому Ганна Рафаловська принесла до музею ось цей шкільний зошит. Завдяки йому список загиблих у роки Другої світової в Яд Вашемі поповнився ще майже на двісті прізвищ.
Звенигородський Шунько, Звенигородська Доня, у них було п'ятеро дітей, залишилась тільки одна.
Втім, дякуючи праведникам, чимало людей було врятовано, каже Ноа Сігал. В списках Яд Вашему нині двадцять сім тисяч праведників народів світу, і він, безумовно, неповний. Україна по їх кількості посідає четверте місце в світі і перше серед країн колишнього ес ер ес ер. Ноа Сігал з початку повномасштабного вторгнення прихистила у себе українських біженців.
В мене особисто вдома живуть троє таких біженців, і вони всі нащадки праведників народів світу. Тобто ми Нібито віддаємо свій моральний борг цим людям.
Нині Україна та Ізраїль знову мають спільний біль та горе, каже Ноа. Обидві відстоюють своє право жити в мирі та спокої, і обидві не мають іншого виходу, як не лише вистояти, а й перемогти. Бо, як сказала Голда Меїр, не можна домовлятись із людьми, які прийшли тебе вбивати. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
За даними Інституту національної пам'яті, під час Другої світової війни жертвами нацистів стали шість мільйонів євреїв. Близько півтора мільйона з них були з території сучасної України. Саме двадцять сьомого січня, сімдесят дев'ять років тому, війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау на території Польщі.